Мені двадцять років. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України я працював на заводі. Я не думав, що до мого дому прийде війна. Я про це навіть не замислювався. Але після двадцять четвертого лютого я зрозумів, що це реально. Я вирішив підписати контракт у десантно-штурмових військах України. Я розумію, що мені як чоловіку будувати на цій землі свою родину, мені виховувати своїх дітей.
До початку російської агресії я працювала вихователем дитячого садочку, але біль за мою країну змусив мене вдягнути однострій та приєднатися до лав елітних десантно-штурмових військ. Я жінка, я мати, і я до останнього кроку, до останнього подиху, до перемоги буду захищати майбутнє наших дітей, нашу країну.
Коли почалася повномасштабна війна проти народу України, я, фермер в поважному віці, який вирощував хліб, який займався пасікою, пішов захищати нашу Україну. Пішов для того, щоб мої діти, мої онуки не ховалися по підвалах і погрібах, а спали спокійно у ліжках.
Мені двадцять років, я доброволець. Коли російські ракети почали обстрілювати мирні міста України, я не зміг сидіти вдома. Я вступив у десантно-штурмові війська, де досвідчені військовослужбовці навчили мене військовій справі. Зараз на рівні з ними виконую бойові завдання по захисту нашої країни.
Тільки разом в одному строю ми переможемо ворога. Не сиди, не чекай, поки ворог прийде в твій дім, поки твої рідні та близькі не зможуть вийти з підвалу, а діти не зможуть гратися на дитячому майданчику. Поки відключать воду та електроенергію, бери в руки зброю та приєднуйся до лав елітних десантно-штурмових військ Збройних сил України. Слава десантно-штурмовим військам!